Вітання! А сьогодні б я б хотіла поговорити з вами про книгу Рея Бредбері «451 градус за Фаренгейтом». Так, невеличка обмовочка, враховуючи, що зовсім недавно з історичної точки зору, хоча відчувається як зовсім інше життя, антиутопії, в тому числі і підліткові, в особливості підліткові, були вкрай популярні. Плюс, враховуючи, що всі ходили в школи, в коледжа, інститути, ну мінімум 9 класів школи, кожний закінчив, тобто в вакуумі ніхто ніколи не жив. Плюс інтернети, навіть пресловутий ВК. Господи, на хіба я то помню? Да, я настільки стара, що помню ВКонтакт. Навіть ті часи, коли ВКонтакт не був заборонений нарешті. Так ось, враховуючи період не такусій вообще підліткових у ВКонтактах зовсім недавно, годів так 10 назад, ну, з історичної точки зору це не так довго, то переповідати сюжет, я гадаю, нема потреби. Тому хочу більш-менш загострити увагу на тих моментах, котрі особисто для мене, ну, особисто мені більш за все сподобались, зайшли, котрі я хочу, ну, відмітити, на котрі хочу заакцентувати увагу. Ну, почнімо. Ну, перше те, що я хочу більше до мінусів віднести, хоча книга вельми мені зайшла, вельми сподобалась. Так ось, перше, що я особисто хочу віднести до мінусів, то, що тут трошечки затягнуте повісування. Так, сам текст, ну, ні, він хорошо написаний, що хочу сказати. Текст реально хорошо написаний і перекладений теж добре, але трошечки повіствування затягнуте. Хоча щас тут усього скажу, скільки в моєму примірнику. Так, так, всього тут 126 сторінок тексту. Ну, книжка досить тоненька. Ось 126 сторінок тексту. Тоненька книжечка, але все одно, як на мене, повісування достатньо затягнуте. Особливо наприкінці, особливо кінцівка. Ну, в принципі, давайте так, коли писалася ця книга і коли живемо зараз. Тоді, дай Боже, газета, радіо і ТБ були, а зараз що, тікі-токи, інстаграми з рілсами, ютуб шортси. Ну, 21 століття, дофіга часу пройшло з моменту написання книги, тому окей, нехай. І дивіться, продовжуємо. Пункт number 2. Це вже те, що мені не сподобалось, я з вами обговорила, обсудила, так що рухаємося далі. Те, що, в принципі, трошечки в бок хочу дійти, це відносно того, що Рей Бредбері в цій книзі описує, ну, відносно свого часу досить розвиті технології. Навушники, що вставляються у вухо, там ці величезні ТБ-екрани на три стіни в кімнаті Мілдред, тобто дружини головного героя Гая Монтега. Враховуючи то, що навіть на той час спокійно існувало ТБ та радіо, по якому спокійно транслювалася висадка на місяць. То його, то, в принципі, предположить, ну, подумати, що колись там технології будуть більше розвиті, ніж на момент написання книги, ну, це вкрай легко. Навіть зараз ми, маючи, ну, відносно того часу досить розвиті технології, розвинені, то, вибачте, ми що, не фантазуємо про те, що буде в майбутньому? Та фантазуємо, фантазували, фантазуємо і фантазуватимемо. І дещо, ну, справдиться. Так, дещо справдиться. Хоча, якщо людина освічена, розумна, має освіту в певній сфері, то це подумати про це і дійти логічного висновку, що ось у мене є радіо на час, коли я живу, ой, а навушник з радіо можна у вухо, типу, всунуть і щось там чуть, а може подібно щось таке по радіо буде і в будущому. Ну, не таке саме, що то подібне, але воно ж буде, да. От воно є. Щоправда, там по блютузу, но, в принципі, схема та сама. Щодо вот этих телеекранів, що відповідали, как би, ці ведучі по скриптам, окей, вибачте, але що тоді тебе не було, не було радіо, щось такого. Ні, було, просто він дивився на те, що Рей Бредбері дивився на те, що його оточувало, і описував саме це. Просто трошечки це до максимуму викрутивши. Все, не більше, не менше. Ніякого передбачення не було. Імго. Так ось, а тепер переходимо до плюсів, ну, до того, що особисто мені дуже сподобалось. Це хочу відмітити, це іменно відносини Гая Монтега та його дружини Мілдред. Те, що, ну, мені реально нравиться те, що Гай Монтег живе в своєму світі, Мілдред в своєму світі, але якби в одній квартирі. Хоч вони і подружжя, бозна скільки років разом живуть, але вони відсторонені Один від одного одружилися, ну, просто аби було, бо всі так роблять. А що люди скажуть? Тому й одружилися. Не того, що хотіли бути разом, то й во всього і всі діла. Ні. Того, що а так всі ділають. А якщо люди скажуть, а як иначе? І, кстати, рефлексія щодо цього є якраз в самому тексті, в самій книзі від лиця Гая Монтега. І ще те, що я вважаю взагалі найкращим, ну, <laughs> найкращим в цій книзі. Дивіться, можете погодитися зі мною або не погодитися. Welcome to the коментарі. Пишіть, що гадаєте ви відносно того, цього. Так ось, що мені дуже нравиться. Брандмайстер Біті. Просто золотко, сонечко, вообще. Начебто це маленький гвинтик системи. Він систему на своїх руках тримає. Ой, типа глазами потрогать, руками посмотреть, типа на своїх руках тримає. Боже. Але чим мені нравиться брандмайстер Біті, це тим, що, дивіться, так, людина не найкраща, не найкраща, але має принципи. Має свої чіткезні принципи. Він має вкрай чіткезні принципи, і він їх дотримується від А до Я. І все. І, в принципі, він максимально розумний. Щас я вам це доведу. Щас доведу, що він розумний і може думати наперед, що він трошечки, чи то тактик, чи то стратег, неважно. Коротше, вміє зріть далі. Так ось. Він такий підходить до головного героя. Головний герой Гай Монтег. Nice. Так ось підходить до ГГ і каже, що так і так, друже, знаю, ти спиздив книжку. Але якщо протягом доби вертаєш, все буде чікі-бамбоні. Ось. І це мені, ну, вкрай подобається, що він якби розуміє, та, це правопорушення, та, це не має такого бути, це має бути покарання. Але якщо це було вперше, як він показував, що так чи інакше пожежники через певний строк все-таки тибзять, комуніздять книги під час спалення. І казав, так, так, розумію, що це можливо, окей, поверни книгу, і я все порішаю. Бо чого він хотів порішати?
Давайте так, вертаємося. Він працює на систему? Працює. Але дивіться, він хоч і місцевий, але хто? Начальник. А щоб йому бути начальником, йому треба хто? Підлеглі. І підлеглі йому треба, щоб підтримувати в цілому систему. Так що тому він і вирішив поговорити з Гай Монтегом. З однієї сторони, я побачила в цьому, з однієї сторони, і людське розуміння відносно Гая Монтега, відносно його дії, а з другої сторони, і підтримування власного становища в суспільстві. Так що мені персонаж дуже сподобався. Та. Він якби за книгою антагоніст, і Рей Бредбері чітко каже, що це антагоніст, що такими бути нельзя. Але <laughs> мені він дуже сподобався. В принципі, враховуючи, що це художня література, художня література на те й художня, щоб кожен мав свою думку відносно будь-чого. Це не підручник з математики, що якщо 2 плюс 2 – це 4, інакше ніяк. Це худліт, і вона якби предполагає різні точки зору. І дивіться, <laughs> зараз хочу ще сказати один. Так, вертаюся до мінусів. Ще буде парочка, ну, реально, два моменти, що мені не сподобалося. Щодо затягнутого повіствування, конкретно кінцівки. Мені не сподобалося, що коли саме Гай Монтег втік вже з міста до лісу і перестрів той рух опору, і ті чолов'яшки такі: "Ой, я Платон, ой, я, блін, там Гьоте, ой, я, блін, хто-то, я п'яте, я десяте" таке. What the fuck is this? От нахіба? Ну, то ладно, мені то как би занадто. Ні, якби з однієї сторони добре. Нам, як читачеві, треба показати ідеологію руху опору, їхню логіку, гаразд, але можна було якось поприкольніше, поінтересніше це обіграти, ні? Чи як? Ну, гаразд, маємо те, що маємо. І останній момент, що я хочу сказати в цьому відео, і останній мінус, ну, особисто для мене, для Марічки. Так ось, дивіться, що не нравиться мені, це конкретно те, що коли вже літаки полетіли, всіх розбомбили, тобто <laughs> почали вже всякі бімби з неба падати, з літаків, що літять, то дивіться, Гай Монтег видав отакезний, величезний, длиннезний спіч щодо "ой, то сё, пятое, десятое, все умрем, все тлен, мир, боль".
Боже, знаєте, 25-й год, Україна, 2025. Ех, ні, ребят, чесно, такого нема от взагалі. Вообще. Вообще. Коли чуєш будь-що, що летить мимо тебе, навіть мимо тебе, єдина, даже не мысль, це просто усвідомлення, що все. Кінець. Просто це навіть не думка. Це усвідомлення, що кінець. Ну, максимум вилізе думка, і не усвідомлення, а саме думка. Це пиздец. Блять. Нахуй. Ебать. Ну, що то таке коротке, експресивне і доступне кожному. А так, ну, цих кілометрових спічів, ну, тупо не може бути. А тепер я вже дякую вам за увагу. До побачення і до зустрічі!